Прийшов час поговорити про корупцію. Цей час прийшов не пов'язаний із тільки подіями, а й з тим, що ми з вами день за днем читаємо читання. Читання, які припадають саме на сьогодні. Книга мудрості, 6 розділ, з 1 по 11 вірш. Сьогодні також згадуємо мученика Йосафата Кунцевича. Коротко про його біографію. Святий Йосафат народився у Володимирі близько 1580 року. В 20 років вступив до ордену Василіан. У 1618 році став полоцьким архієпископом і ревно протидіяв насильницькій політиці царату стосовно людей, що прийняли католицьке віросповідання. Віддав своє життя за віру 12 листопада 1623 року. Його мощі зберігаються у базиліці святого Петра у Римі. Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри, мене звати отець Микола. Я вам пропоную сьогодні роздумати над тематикою корупції, тематикою влади. Теми дуже сильно непрості, але намагаємося послухати саме це питання в ключі Божого Слова. Дорогі друзі, ці питання слухати людям одним важко, а іншим геть неможливо. В принципі неможливо, як явище неможливо. Тому що лише коли люди чують, наприклад, про круглих чи про квадратних, я спеціально навіть кольорів не називаю, тому що одразу хтось каже, а там ви за тих скажіть, а там за тих скажіть. Ні, друзі, всі перед Богом будуть відповідати. Всі. Без виключень. Більше того, жодна партійна приналежність не буде жодною індульгенцією перед Богом. Більше того, сьогоднішній текст, якщо ми будемо його слухати в контексті корупції, в контексті влади, в контексті відповідальності за владу, то цей текст є дуже твердим, можна навіть сказати, жорстоким. Ну, зрештою, тут так і слова використовуються. І, дорогі друзі, не буде ні для кого Жодної пільги. Кожен дасть відповідь перед Богом. Справедливим суддею, який за добро нагороджує і за зло карає. І чим більшу владу має людина, тим більше людина буде відповідати. В умовах демократії цю відповідальність на себе беруть також ті люди, які приводять ту чи іншу владу. Друзі, ви знаєте мою позицію. Сьогодні не буде винятку. Я дуже сильно не люблю різноманітних маніпуляцій на кшталт давайте поговоримо всі разом, які ми всі класні, а от всі інші погані люди і недобрі. Друзі, відповідати будуть усі. В першу чергу ті, які приводять ту чи іншу владу. До прикладу, коли закінчився час Третього райху, коли з одного боку радянські війська, з іншого боку союзницькі війська, тобто Сполучені Штати, Франція, Великобританія, там багато було учасників, захопили Третій Райх, то був період так званої денацифікації людей. Простих людей, як ми часто любимо, так, оце <laughs> навіть проповідь була на цю тему. Простих людей заводили в кінотеатри, вмикали їм фільми з тим, що відбувалося в концтаборах. Вони сиділи це, дивилися, після того їх випускали, і хто виходив, отримував хліб і консерву. Так от, дорогі друзі, ця сама денацифікація чекає як на Московію, тому що там люди потребують зрозуміти, хто вони, що вони, що вони думають, чим вони керуються. Вони потребують цього очищення. І, на жаль, хоч ми з вами дуже не любимо цієї теми, цього очищення так само потребує Україна. Великою мірою потребує теж дорослішання. Дуже великою мірою потребує трансформації з населення в народ. Це різні поняття. Багато людей між цими поняттями ставлять знак рівності. Це не так. Населення не здатне думати наперед. Населення не здатне аналізувати. Населення не здатне робити висновки. Добре, друзі.
Ще до того, як прочитаю зараз цей фрагмент, друзі, наведу вам у приклад таку історію, яку ви безсумнівно знаєте, бо я сам особисто вам вже її, ну, як мінімум, раза два розповідав. Але в одне село мав приїхати, ну, хай буде якийсь архієпископ, і дуже сильно мешканці того села хотіли його почастувати добрим вином. Як кажуть в нас на Поділлі, добрезним. І священник на парафії сказав: люди, приїде архієпископ, ну, чи там єпископ, це суті якби цієї притчі не змінює, то прошу вас всіх взяти по пляшці вина, принести всі, заллємо це вино в велику бочку, і тоді будемо частувати єпископа, і буде для всіх така гостина велика, буде таке свято велике. Всі згодні, так, люди розійшлися. Ну і один чоловік собі подумав: ну, нехай вони несуть вино, вони мають більше, вони мають звідки, від них не убуде, а я простий чоловік, я проста людина, з мене що взяти, звідки мені того вина? Обійдуться. Я налью пляшечку води, ніхто не побачить, засуну руку, виллю цю пляшку, і якби там в цілій бочці, діжці вина ніхто там тої води не помітить. Розбавиться. Ну і от якби все вже оркестр, червона доріжка, каравай, вітають того єпископа там, чи архієпископа, все урочисто, гарно, віршики, квіточки, все як має бути, все цвіте і пахне. Ну і першим на тому святі мав почастуватися тим вином саме той архієпископ. Він такою кварточкою зачерпує того вина, п'є, а там чиста водиця. Тому що кожен в тому селі подумав так само, як той чоловік. Мені ні звідки взяти, нехай краще вони, з них не убуде. Так от, дорогі друзі, кожен раз, коли ми говоримо про корупцію і маємо приклади з політики, з якоїсь великої політики, маємо про кого говорити, на жаль, краще би не мали, то я особисто вас, дорогі друзі, закликаю думати не тільки про них. Ми вже з вами домовилися, що мене там ані президент, ані його найближче, на жаль, оточення, на жаль, не те, що дивитися не буде, на жаль, його ближче оточення, і він теж, напевно, на жаль, вони не будуть дивитися цієї проповіді. Тому, дорогі друзі, я вам пропоную адресувати цю проповідь до себе. Кожен раз, коли я в чомусь нечесний, кожен раз, коли хтось з нас давав того чи іншого хабаря, кожен з нас, коли хтось пробував затерти, порішати і так далі, то, в принципі, це стосується кожного з нас, абсолютно кожного. Чи владу в першу чергу? Так, владу в першу чергу. Але давайте все по порядку і по черзі.
Слухайте, царі, і розумійте. Навчіться ви, які правите аж по край світу. Прихиліть вухо, ви, які володарюєте безліччю та пишаєтеся юрбою народів. Адже це Господь дав вам владу від Всевишнього. Панування. Він діла ваші розгляне і ваші заміри дослідить, бо ви, бувши слугами Його царства, не судили вірно, ані закону не пильнували, ані за Божою волею не чинили. Він страшно і швидко нападе на вас, бо суд на вельмож суворий буде. Малим прощають з милосердя, а сильних сильно покарають. Бо владика всіх ні перед ким не відступає. Він не вважає на великість, бо створив великого і малого, і однаково піклується усіма. Та могутніх чекає суворе слідство. До вас, отже, володарі, слова мої, щоб ви навчились мудрості та не впали. Бо ті, хто свято зберігає святощі, освятяться, і ті, хто їх навчився, знайдуть оборону. Тож прагніть моїх слів, бажайте їх, і вони повчать вас. Слово Боже. Богу подяка. Дорогі друзі, дуже важливо, щоб ми навчилися слухати Боже Слово у відношенні до самого себе, не у відношенні до інших людей. Хоча, коли ми говоримо про якихось інших людей, то ми повинні подумати, чи ми якось до цього причетні. Ну, але спробуємо по черзі. Книга мудрості була написана, виявляється, не в Святій Землі, а в Олександрії. В Олександрії там була єврейська діаспора, там був науковий осередок, там відбувалися досить цікаві речі, ми про них з вами могли десь там чути, деякі з цих слів війшли у повсякденний вжиток, десь там кажеться в наукових колах, наприклад, такий термін, як агора, місце певної дискусії, місце доходження до певних висновків. Хоч це територіально знаходилося в Африці, але це була колонія саме греків. І там були також євреї, які з одного боку черпали мудрості від тих самих греків, від їхніх філософів, було від кого черпати. Одночасно це записували. І ця сама книга мудрості Соломона записана саме не в Ізраїлі, не з-під руки Соломона, а саме там в Олександрії. Це цікава тематика, але залишимо це вже для екзегетів. Ми з вами перейдемо до того, про що ж тут розповідається.
Слухайте, царі, і розумійте. В першу чергу ця книга звертається саме до царів. До яких саме царів? Ну, до тих, які були, звичайно, до царя Ізраїля, звичайно ж, до грецьких царів. У Греції були міста держави. І в людей того часу було таке розуміння, що є різні володарі, є різні начальники, які під собою мають інших людей, які мають певні рішення, висновки, і за це будуть відповідати. І саме про це цей текст і розповідає. Слухайте, царі, і розумійте, адже це Господь дав вам владу від Всевишнього панування. Звичайно, друзі, тут входить в гру досить складна тематика влади, її існування. Чому вона саме є такою, а не іншою? Чому і звідки ця влада, а не інша? Чи, значить, це Бог поставив цих людей? Ну, і так, і ні. Тому що з одного боку є Боже провидіння, з іншого боку, все-таки є люди, які роблять певні висновки, певні рішення. І, напевно, я на сьогодні найкращого пояснення для існування будь-якої влади не знайшов. Якось та історія, яку ви не раз на Кредо 24 слухаєте з уст, вже пам'ятаєте, розповідав притчі в книгах там про людину, про владу, про народ. Блаженніший Любомир, сподіваюся, ви чули, Гузар. Так от, там історія яка була, коли люди зібралися, точніше так, в Іспанії за часів Святої Терези, помер начальник кармелітів. І вона, як містичка, мала ці об'явлення, мала час спілкування з самим Господом Ісусом, і вона казала Ісусові, що «Господи Ісусе, я би хотів, щоб на його місце знову цим самим начальником, старшим над орденом став такий-то і такий-то монах, який є благочестивим, богобоязливим, розумним і так далі. Я вважаю, що має стати він». Ісус їй відповідає: так, я також цього хочу, щоб став він. Проходять вибори, старші ордену проголосували, кармеліти, як не помиляюся, і обирають іншого. Ну і тут свята, така запальна, імпульсивна жіночка, руки в боки приходить на розборки до Господа Ісуса, каже: Ісусе, як так могло бути? Ти ж сказав, що ти хочеш, щоб вибрали того і того, а вибрали не його, а когось іншого. А Ісус їй відповідає: так, я хотів, але отці, які вибирали, не хотіли.
Тому, дорогі друзі, коли стається якась подія, ми з вами, як правило, дуже часто кажемо, що це от Бог так хотів, що це Божа воля. Дуже часто маніпулюються цими термінами і кажеться наліво і направо, що це була Божа воля. Я не впевнений, чи це Божа воля, чи це Божий допуст. Може бути як одне, так і інше. Коли ми з вами читаємо цей текст, то тут нам пригадується, ага, влада є від Бога. Так написано в посланнях святого Павла до римлян. Однак тут нам <laughs> розповідається і пригадується, так, Бог судитиме владик за їхні діла. Чи Бог дає владу, комусь дає, а комусь дозволяє на це. Не кожен владика, не кожна влада, в тому числі і церковна, є Божою волею. Інколи просто-напросто Бог допускає це зло як можливість, але він цього не хотів. І тому нам з вами слід мати дуже багато смирення, дуже багато глузду, аби не змішувати одне з іншим, розуміти, що так, зараз є так, а не інакше. Але чи це була Божа воля, чи це був Божий допуст, я не знаю. Далі. Суворий суд над можновладцями. Дорогі друзі, що цікаво, тут такі різкі слова повторюються кілька разів. Зараз підряд це прочитаю. Бо суд на вельмож суворий буде. Раз. Та могутніх чекає суворе слідство. Два. Так, перед тим ще ані за Божою волею не чинили, він страшно і швидко нападе на вас. Три рази повторюються страшні слова на сильних світу цього. Отож, що це означає? Що Божа справедливість буде більшою над тими, хто має більше влади. Ці слова звучать так. Малим прощають милосердя. Малим прощають з милосердя, а сильних сильно покарають. Скільки разів в цьому тексті згадується про те, що ті, хто мають владу, матимуть дуже сувору відповідальність перед Богом. Чому? Тому що кому більше дано, від того більше і вимагатимуть, як ми читаємо це у 12 розділі Луки. Далі, про Божу рівність. Малим прощають з малого, а сильних сильно покарають. Тут я повторюю, але там це було в контексті покарання, а тут в контексті такого певного вирівняння або Божої мірки, не людської, а Божої. Це означає, що Бог судитиме всіх.
Але над ким буде справедливість, а над ким милосердя? Це означає, що кожен буде відповідати. Це означає, що ті люди, які думають, що якщо в них є влада, то їм можна все, або можна більше, ніж іншим, такі люди помиляються. Тому що Господь Бог є над всім. Друзі, зверніть увагу, що так часто фраза «Бог все бачить» або «Бог розсудить» звучить в контексті або якби такого певного розпачу з одного боку, а з іншого боку це може звучати в такому контексті певної маніпуляції, що от я буду робити, що захочу, але от якби Бог бачить, ну в сенсі ти не бачиш, але от бачить він. Але він насправді бачить. <laughs> І який би контекст не був, але Божий суд є над всіма, і ніхто з його руки не вирветься. Заклик до навернення і мудрості в словах «До вас, отже, володарі, слова мої, щоб ви навчились мудрості». Вкотре ми вже третій день сьогодні повторюємо день за днем, що ця книга спонукає до мудрості, як до того, що це щось необхідне. Хто повинен мати цю мудрість? Ну, кожен. А тим більше той, хто має владу над іншими людьми. Тому що якщо втратиться мудрість, то потрібно буде відповідати. То народ за це буде страждати сильно і багато. Друзі, ми з вами живемо в таку епоху, в епоху розваг, в епоху соцмереж, в епоху серіалів. І це може зіграти злий жарт. Злий жарт, тому що не до всього можна підходити як до жарту. Деякі речі мають бути серйозними. Аргументи на кшталт «зато посміємось» сьогодні вже не смішні нікому. До вас, отже, володарі, слова мої, щоб ви навчились мудрості та не впали. Бо ті, хто свято зберігає святощі, освятяться, і ті, хто їх навчився, знайдуть оборону. Тож прагніть моїх слів, бажайте їх, і вони повчать вас. Слід шукати саме мудрості, слід її здобувати, слід її боронити. Вона має бути цінністю. Те, що ми з вами обговорювали вже не один раз, це те, що сучасна епоха – це епоха людей, які прагнуть розваг. Якщо хтось починає говорити щось серйозне, якщо починається якась серйозна справа, то або людину звинувачують в якійсь там упередженості, наприклад, політичній, або починають казати, що це нудно, це не цікаво, давай щось інше. Це занудно.
Ну, добре, <laughs> занудно, але є певні речі, коли люди повинні чогось повчитися, коли потрібно вміти співставити одне з другим. Мають бути висновки. Знаєте, друзі, коли ми говоримо про Божу справедливість, про Божий суд, то, напевно, саме сьогодні ми з вами можемо перевірити, як може виглядати цей Божий суд, коли можемо переглянути різноманітні підбірки, висловлення різних політиків чи там кандидатів політиків. Підбірки, ну так скажімо, з року 19-го. Просто подивитися, що люди казали, як казали, що казали, які слова казали, чого хотіли, про що говорили. І, друзі, дивіться, в нас може включитися така річ, така червона лампочка, що ні, це неправда. Ну, хтось може не вірити власним очам, власним вухам. Може таке бути. Але дивіться, тут таке міні-тренування з того, що з нами відбудеться, коли ми предстанемо перед Богом. Перед Богом ми так само можемо сказати: Боже, те, що ти покажеш про моє життя, про мої вчинки, про мої наміри, про мої слова, про мої занедбання. Боже, це неправда. Я цього не казав, не робив, це так не було. Або так, я це робив, але я ж просто хотів втерти комусь носа. Я просто хотів, ну там будь-що буде, після нас хоч потоп, але зато просто я просто дуже сильно хотів комусь втерти носа, зато, а що це, як це, біда якась сталася, щось стається недобре. Це злі язики тобі, Боже, наговорили, це все неправда, це не так, ти не так зрозумів. І знаєте, можна обманути себе, інших людей можна обманути, а Бога не обманем. Притча. Знову про золото. Вчора було про золото, сьогодні знову, але сьогодні теж і про короля. Одного разу молодого царя коронували. Усі схилялися перед ним, а старий мудрець, що стояв у натовпі, мовчки дивився. Після урочистості цар покликав його і запитав: чому ти не вклонився мені, як усі? Хіба я не твій володар? Мудрець спокійно відповів: я бачив, як на твою голову поклали золоту корону, але подумав, золото – це лише пил, що блищить на сонці. І коли вітер смерті подує, воно впаде так само, як і пил.
Цар образився. Ти хочеш сказати, що моя влада нічого не варта? Ні, сказав мудрець. Я хочу сказати, що вона важить стільки, скільки правди в твоїх рішеннях і в любові, в твоєму серці. Якщо служиш собі, корона стане тягарем. Якщо служиш людям, вона стане світлом. Через роки цар постарів. Він наказав зробити на своїй короні гравіювання. Влада – це не дарунок, а випробування. Дорогі друзі, ця притча про владу, про корону пригадує нам, що Господь Бог дає владу не для того, щоб чванитися, дерти носа перед іншими, а для того, щоб служити справедливості, добру, Богу. Хто носить корону з пилу, з смиренням, хтось знаходить мудрість і захист від Бога. А хто носить з гординею, той прирікає себе на суворий суд. Дорогі брати і сестри, наша країна переживає дуже і дуже непрості часи. Я протягом багатьох проповідей намагався, намагаюся і, напевно, буду намагатися казати, що кожен раз, коли ми з вами говоримо про корупцію, коли говоримо про владу, то не слід думати про когось десь. Але зараз на наших очах дуже багато людей буде зневірюватися. Зневірюватися. Наш ворог не може нас взяти силою. В нього її недостатньо. Натомість наш ворог може вбити довіру в нас одних до одних. І якщо він буде наговорювати неправду, це буде одне. Але якщо певні речі виявляться, на жаль, правдою, це знеохотить дуже багато людей. І зараз доля нашого народу, нашої держави і доля наших з вами життів висить насправді на волоску. Тому я вас, дорогі брати і сестри, закликаю молитися за Україну, молитися за нашу владу, аби Господь дав їй мудрості, хоча би крихту. Що ви бачите перед собою? Це скарб. Точніше, це репортажний радіомікрофон. Він дасть нам можливість робити свою роботу якісно і трішки простіше. Кожен, хто підписується на спонсорство, долучається до того, щоб ми могли придбати ось таку техніку.
Credo in unum Deum.